Зараз покажу, як збираю насіння з томатів саме я. Я спочатку вибираю найкращі томати з першої хвилі, коли тільки-тільки починають визрівати томати, становитися червоними, жовтими. Я вибираю найгарніші плоди, які мені сподобалися. Дивлюся, щоб кусти були врожайними. І вибираю ті плоди, які мені подобаються. І ось так от їх просто складаю у стаканчики. Стаканчики беру ті, що залишаються з-під сметани, йогуртів. Дуже зручно і багато разів використовую ці стаканчики, щоб не зашкодити зайвий раз довкіллю. Тому складаю помідорки у стаканчики і ставлю, коли в мене дойдуть руки, щоб зібрати насіння. Я сьогодні 9 вересня, і тільки зараз в мене руки дійшли, щоб зібрати і вам зняти, як я збираю насіння з томатів. Ось вони полежали. Дивіться тільки, щоб вони не перезріли дуже, не почали псуватися та гнити, або там хворіти чимось. Тобто ось томат трошечки підв'яв, але тут нічого страшного, бо він цілий та здоровий. Він нам дуже підходить для збору насіння. Для насіння ми можемо, ще раз повторю, брати томат, який тільки почав набирати свій колір. Там вже буде сформоване насіння для того, щоб воно зійшло і щоб його висівати в наступному році. Я зазвичай дотримую, ну це я перетримала вже томат, бо не було часу, щоб вам відзняти, а дуже хотілося показати, бо обіцяла. Забула. <laughs> Забула, що хотіла сказати. Зазвичай дуже зручно, ну, я намагаюся збирати насіння, коли томат вже такий зрілий, гарний, щоб його хотілося з'їсти і можна було з'їсти. Не треба його доводити до гнилого стану. Я виймаю насіння, і те, що без насіння, я спокійно можу використовувати для салатів або для приготування їжі. Тобто те, що залишилося, я пускаю в їжу. Якщо вже перетримала томат, нічого страшного, я зазвичай, коли готую їжу для тварин, додаю їм до їжі. Вони дуже полюбляють. А якщо щось почало псуватися, то я викидаю на компостні кучі або компостні грядки. Про компостні грядки дивіться, отут буде посилання. Так, що ми робимо з томатами? Ось вони полежали, покрасніли, дійшли до тієї стадії, щоб їх хотілося з'їсти. Вони такі спілі вже гарні. Я їх розрізаю. Розрізаю я їх ось так поперек. Чому не ось так? Тому що тут знаходяться камери, в яких ростуть насіння. Нам треба дістатися до всіх камер, бо ми з одного томату хочемо дістати, ну, усі, мабуть, усі насіння, які там є, бо не завжди є можливість там взяти 10 томатів або скільки там вам треба. Не завжди тут багато може бути насіння, може бути зовсім мало. Тому нам треба забезпечити доступ до максимальної кількості насінин. Розрізаємо ось так поперек помідора. І що ми бачимо? Ми бачимо, ось всі камери у нас доступ є. Ось в цьому томаті ось камера, ось камера, тут маленька, тут навряд чи є насіння. І ось ми бачимо наше насіння тут. Якщо, я вам покажу, якщо ми беремо томат, наприклад, і ось, бачите, оці кругленькі місця, оце наші камери. Ну, не наші томати, камери з насінням. А ось тут от такі стіночки. Якщо ми розріжемо ось так, наприклад, томат, то ми тут отримаємо таку стінку, і нам не видно, де нам виймати ці, діставати насіння. Ось тут ми дістанемо з легкістю, але тут нам не видно. Але коли ми розрізаємо поперек томату, то ми бачимо всі камери з насінням. Що ми робимо? Я оці томати теж отак поперек розріжу, щоб було зручніше, це можна не різати.
Я, коли складаю сюди томати у стаканчики, пишу обов'язково назву сорту, рік, коли збиралося насіння. Ось так кладу записочку із томатами, ось так стаканчик ставлю зверху. Коли руки дійшли, я достаю помидори, винула насіння і зараз покажу, що роблю далі. Так, я тут 4 помідорки брала і розрізаю всі помідорки ось так поперек. Дістаю останній. Так, він цілий, здоровий. Розрізаю. Це у мене сливки для сушіння зазвичай використовую. Ось, гляньте, які три камери гарні. Що ми робимо? Беремо звичайну чайну ложечку і ось так. Так, я зараз поставлю стаканчик, щоб було зручніше видно. Ось так. І ось із цих камер ложечкою оцю м'якоть з насінням виймаємо у стаканчик. Ось так, дуже добре видно. Дивимося, щоб не залишилося там насіння, щоб по максимуму зібрати. Все, ось так легко і просто. Все, оцей томат, якщо він чистий, гарний, він дуже смачний, його можна використовувати далі у салатах яких-небудь, або приготуванні соусів, або якихось страв смачних. Так, і так ми виймаємо насіння з усіх камер. Виймаємо цей самий стаканчик. Чому я стаканчики брала? Тому що потім зручно з цим далі працювати. Виймаємо стаканчик, можна баночку якусь, тут не принципово, але якусь ємність брати, щоб вона була, щоб можна було в неї воду набрати. І ось так виймаємо з усіх камер. Це коли робите багато, це вже швидко робиться. Все, винули. Так, тепер ось цей стаканчик треба налити трохи водички. Ось так, зовсім трохи. І все. Тепер цей стаканчик ми ставимо десь на вікно або якесь місце, щоб вони не заважали. Ставимо, але так, щоб не забути. Обов'язково не забувайте записочку, що це за томати, і ставимо на цю записочку на 2, 3, 4, в залежності від того, яка температура у нас у кімнаті, ставимо на 2, 3, 4, там 5 днів на вікно, наприклад, щоб у нас ці семена, ці насіння дійшли до потрібної стадії. Зараз покажу, що робимо далі. Коли пройшло декілька днів, пройшов процес бродіння, такий, як зазвичай у природі проходить процес в самих томатів. Томат з куща падає на землю, наприклад, і починає там в закритому вигляді там оці процеси всередині томата проходити. І може, ви бачили, що, наприклад, на теплих грядках буває, що лісом потім навесні всходять томати, які були, наприклад, зіпсовані, залишилися в землі, перезимували там в теплих грядках, їм там було тепло, добре, вони перепріли все, що треба, там всі процеси пройшли, перебродили. І навесні це найкращі томати, найкращі кущі з такої розсади виходять. Тому ми так штучно такі самі умови робимо насінням. Ось вони постояли декілька днів. Перемішуємо добре, щоб у нас насіння на цій стадії насіння добре відділяються від м'якоті. Тепер ми цю сторону заберу. Тепер наливаємо сюди більше води. Це в мене були жовті томати, тому і водичка така жовта. Коли червоні, вона більш червона виходить. Наливаємо сюди побільше водички. Перемішуємо добре. Нам треба, щоб насіння, ну так, промилися, але це не критично. Головне, щоб насіння відділилося від м'якоті якомога більше. Але не критично, якщо залишки м'якоті у нас будуть. Вони ніяк не впливають на врожайність. Так, ось у нас перемішали. Насіння осідає на дно, а м'якоть розчиняється у воді. І потім ми беремо і зливаємо воду. Дивимося, щоб у нас не випливали насіння. Погані насіння, вони разом з м'якоттю або окремо у нас з водичкою Upливуть. І ось у нас починає підпливати, як показати. І ось там насіння відокремлюється. Зараз я допоможу, тут такий шмат м'якоті залишився. Ось пару насінин, ми їх залишимо. Ось так, оце м'якоть сюди в водичку піде. Ось так, можна ще раз додати водички, перемішати ось так. Перемішуємо добре. Може, ще щось відокремиться, але бачите, вода вже чистіше. Ось так вириваємо. Погані насіння, вони вспливають або upливають разом з м'якоттю. І ось якомога більше води зливаємо. Ось так. Все насіння залишилося на дні. А тепер я прямо беру оцей стакан з насінням на дні, ставлю на записочку зверху і ставлю на вікно підсихати. Коли насіння висохло, ось наша записочка, обов'язково, щоб не переплутати, якщо ви різні насіння, з різних сортів насіння збирали. І ось, якщо ви ось так там допоможете трошки, ось так наше насіння висохли, прям такими шматками збираються, групами. Нічого страшного, потім можна дуже легко, якщо так поміж пальцями потерти, перетерти, всі насіння відокремлюються, одна насінина від іншої. Дуже-дуже легко. І нічого страшного, якщо там залишилося трохи м'якоті. Ось. Тепер записку з назвою, це рожевий верблюд, з назвою ріком збору насіння я кладу прямо у стаканчик. Коли мало часу, я прям коли ви впевнені, що там всі насіння висохли повністю, то ви ось так берете стаканчик і ставите один в інший, різні сорти, їх можна розділити, а можна не розділяти, так і залишити у стаканчику, якщо немає часу. Поставили один в інший, поставили, поставили, поставили і у сторону там, де у бік, там, де у вас лежать насіння, ставите. І зазвичай взимку трохи більше часу, щоб перебрати насіння, перекласти їх у пакетики паперові або у не у паперові, у пластикові пакетики.
І тоді я розкладаю, підписую і сортую, як вже мені зручно. А до цього часу ось так стаканчики один в одному у мене стоять, багато місця не займають. І все, потім достали, розтерли, в пакетик насипали і до наступного висівання. Достали, записочка там є, потерли в пакетик, пересипали і так далі. Ось висять баклажани, які я залишала для насіння. Вони білі, але вони стали жовті, тому що дуже добре визріли. І саме зараз час прийшов їх зрізати і забрати для насіння. Ось я зріжу, я зав'язувала стрічку таку спеціально, щоб не зібрати ці баклажани раніше за необхідного терміну. Ось вони такі жовті стали. Сподіваюся, що добре визріли. Зараз будемо з них збирати насіння. Зараз знайдемо, де я ще підв'язувала, зав'язувала, щоб ніхто не зібрав їх. Сьогодні 9 вересня. Ось ще знайшла баклажан, який я зав'язувала. Він такий великий. Це був кущ, де було багато, багато баклажанів. Тобто він врожайний і дуже гарні були плоди на ньому. Тому він став таким удостоєним того, щоб з нього зібрати насіння. Ось ми з вами зібрали баклажани для насіння. Вони такого кольору вже не фіолетового, а з жовтим, коричневим, з жовтим відтінком стають. Ось такі вони. Ті, що добре повисіли, дозріли там на гілках, на кущиках. Ми ці плоди, ну, я зазвичай їх залишаю ще там на підвіконні, наприклад, залишаю ще на, ну, десь, може, до місяця тримаю, щоб трохи-трохи подв'яли. Але дивіться, щоб вони, баклажани, не почали псуватися. Ось такі, бачите, це білий баклажан. Але коли він вже дозріває, то він стає жовтого кольору.
Ось у мене баклажан, який я збирала раніше. Він луснув отут. Ну, ще він луснув, коли був на кущі. Вже ось так трохи підв'яв. Вже добре, але я перетримала, бачите, вже якісь там вже плями з'явилися. Зараз будемо з нього, ці ще полежать, а з цього баклажану ми зараз будемо збирати насіння. Для цього нам потрібна буде дощечка, ніж та миска з водою. Так, що ми робимо? Відрізаємо ось з цього боку, де немає хвостика, відрізаємо потрохи, нам треба подивитися, де у нас починаються насіння. Так, ріжемо, дивимося, ще насіння нема. Потроху так ріжемо, ось починаються насіння. Бачите, ось вже є. Так, оце буде, відкладаємо, це можна буде на компостну грядку віднести. З цього боку, де хвостик, ми трохи сміливіше можемо відрізати, бо насіння тут починаються далі від краю. Так, бачите, ще немає. Тут ще немає. Тут вже десь повинні бути. Ще немає, але от-от, а тут вже трошечки відрізаємо. Ось, перша насінина. Поїхали, тут почалися насіння. Так, що ми робимо? Беремо оце все на компостну кучу у нас піде. Компост. А з цього будемо збирати насіння. Ось з цього боку, з цього боку почалися насінини вже. І тепер ось такими рухами натискаємо і катаємо туди-сюди. Ось так катаємо. Там почуєте, як чвакати починає. Ось з цього боку видно, вже починають вилазити насіння. Нам не всі насіння ми так вичавлюємо. Ось так вони гарно вилазять. Ось так. Тепер ми беремо ємність з водою Нам треба розрізати. Треба розрізати ось так баклажан, розкрити його. Ось якщо ми тут можна сполоснути. Ось так ми його розкриваємо. І бачите, у нас все, що було всередині, видно добре. Тепер нам треба взяти миску з водою і просто вимити всі насінини. Ось так це легко-легко дуже робити. Залишаємо чистий баклажанчик, чисту м'якоть без насіння. Дуже добре вимивається, відкріплюється від стінок. Ось, зовсім без проблем. Швидко, легко. Ось так. Все, бачите, трохи у нас тут сховалися. Зараз ми їх теж вимиємо. Все, дивимося, щоб не залишилося насіння у нас. Ось так. Забрали. Все. Ось це також у нас піде на компостну кучу для наступних врожаїв. І сюди ж оцю воду ми знімаємо все, що у нас на дошечки. На дошці залишилося. Так. І добре можна помити насіння, щоб якщо залишилася м'якоть, щоб вона відокремилася від нашого насіння. Всі погані насінини, які не підходять для висіву, які потім не зайдуть, вони плавають зверху. Все сміття, все зайве, воно плаває, вспливає. Все, що нам треба, ось там на дні. Зливаємо цю воду. Ось все, що зайве, воно в іншу ємність у нас upливе. Ось так. У нас у мисці залишиться тільки те, що нам треба. Так, тепер нам залишилося тільки оці насіння розстілити на тарілочці. Беремо тарілочку і туди викладаємо всі наші насінини.
Ось так. Так, все дуже швидко розподілюємо по тарілочці, щоб, бачите, це з одного баклажану. Якщо ви берете декілька баклажанів, то насінин буде ще більше. Все. Тепер залишаємо оці насінини, щоб вони добре висохли, і з них повинен бути гарний врожай. Дивимося тільки за тим, щоб у нас бажано оці сорти були не F1, тому що якщо ви зберете з плодів, які ви сажали сортів F1, то врожай може бути зовсім не того сорту, який вам хотілося б. Але F1, я вважаю, що теж можна збирати і саджати. На наступний рік можна з них також мати дуже великий відсоток саме тих плодів, які ви такого сорту, як ви збирали. Але ще через рік, якщо ви будете з них збирати насіння, то вже вірогідність набагато менше буде зібрати саме того сорту врожай. Ось насіння висохло. Ось воно дуже добре таке розсипчате. Все, тепер треба його скласти на зберігання. Або я зазвичай насипаю у той пакет, де були насіння, з якого я збирала потім. Або зазвичай я висипаю паперові пакети, які були при придбанні насіння такого ж. Просто висипаємо сюди. Потім треба закрити. Ну, тут написано, але обов'язково треба написати, якого року насіння було зібрано. Ось так. Або пишу прямо на пакуванні, на пакетику. Все, ось так зберігаю. Або ще варіант. Можна зберігати у таких пакетиках, теж дуже зручно. Насіння повинно дуже добре висохнути. Пересипаю насіння у ці пакетики.
Так, зручно. І потім або усередину записку з назвою сорту і роком збору насіння усередину кладу маленький, або також пишу записку і ось так закріплюю. Все. І так насіння до наступного року зберігаються. Та декілька років зберігаються без проблем. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео було вам корисне, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, бо я планую ще розміщати багато чого цікавого та корисного. До побачення, миру нам всім!